Чуєш?
Бакі, та це ж не справжній телескоп, він не працюючий.
Він працюючий, я його в селяна купив за 50 гривень отам. Ну він досі там стоїть, я щось боюся туди виходити. Чуєш, ми за... О, я не знаю.
Може, він ці дані буде захоплювати, знаєш таке?
Або канал зараз мій вкраде! Алло! Та як налаштувати цей телескоп? Ну я взагалі не розумію. Як мені побачити хоча б одну зірочку якусь? Я тут кручу...
Бакі, рятуй мене!
О, що?
Я бачила робота!
Міка, що трапилося? Якого робота ти бачила? Зараз, секунду, я спускаюся.
Справжнього.
Якого справжнього?
Та отого самого.
Заходь.
З відеокартою і м'ячики в нього ще на руках та ногах.
Якого робота? А, той який зі штучним інтелектом? А де ти його бачила? Він що, десь тут?
Ось там біля мене ходив.
О, серйозно? Ну, хочеш ходімо?
Угу.
А ну, ходімо подивимося.
Я сиджу тако в будиночку, а він такий отут, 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 отут ходить.
Що?
Угу.
Так, а ну, цей, залазь сюди на дах, зараз подивимося. Я не знаю, у мене тут нікого не було, я нікого не бачив.
А що ти тут робиш?
Та я намагався телескоп налаштувати, але щось у мене зовсім не виходить. А потім ти закричала, і я туди спустився. Чуєш?
Бакі, та це ж не справжній телескоп, він не працюючий.
Він працюючий, я його в селяна купив за 50 гривень отам. Він сказав, що через нього можна і Сатурн побачити.
Угу. За 50 гривень можна тільки, не знаю що, курку купити.
Так, чуєш, де робот був? Я хочу його теж побачити.
Ось там, біля будиночку. Я бачити його знов не хочу.
Але я його там не бачу, там нікого немає. Капець.
Ну, що я зроблю?
Може тобі здалося, а? Може то селян якийсь пробіг просто повз твого будинку та й все.
Бакі, краще не годуй мене, бо я вдома не встигла поїсти у себе.
Ну іди, спускайся там цей на кухню і з холодильника можеш брати все, що захочеш. А я тут буду далі намагатися налаштувати оцю штуку.
Сподіваюсь, там щось є.
Ну, звичайно, там є, там багато всього є. Так, як мені тут...
Бакі, він тут!
Що? Де? Так, я спускаюся, секундочку. Так. Де? Міка? А де ви? Ані робота, ані Міки. Що Опа. Опа, реально він! Міка, ти де? Я його бачу?
Я в підвалі сиджу тут.
Він отут стоїть перед будинком. Біля вікна прямо. Капець. Іди геть, що тобі тут треба? Давай я його зараз сфоткаю, а ну. Хоба. Я зробив його фотку. Так, ти в підвалі? Чуєш?
Угу.
Він прямо там, біля вікна, он, диви. Я його сфотографував. Це він? Його ж ти бачила?
О, слухай, той самий, і очі такі ж.
Так, ну він досі там стоїть, я щось боюся туди виходити. Чуєш, ми за... О, Він зник. Він просто розчинився.
Реально?
Угу. Це що було? Так, завжди. Слухай, ми зараз, знаєш, що зробимо? Ми можемо...
Що?
У мене тут є, так, сейф. Диви. Ми можемо встановити броньовані двері, щоб він 100% не зміг залізти всередину. І можна камери встановити ще.
Чому ти досі не встановив такі двері собі?
Так а навіщо вони мені потрібні? Типу, це ж просто така штука, та й все. Так, а ну, ходімо сюди, ходімо за мною. Я зараз тобі дещо дам.
Угу.
Так. Сюди тут нема? Ні, я його не бачу.
Слухай, а ти ж зможеш мене захистити, якщо що?
Звичайно, зможу. Так, бери ось.
І що ти будеш робити, якщо ти його помітиш?
На, бери відеокамеру. Будеш знімати все на відеокамеру, якщо що, зрозуміло, щоб потім в поліцію показати. Так, ми...
Окей. І що ти будеш робити, якщо що він вхопить там мене?
Ну, це у мене сокира є. Так, дивись, ми робимо отак. Ставимо сюди оцю штуку. Ці двері ми прибираємо звідси. Ставимо сюди броньовані двері. Потім беремо оцю картку. Так, тут треба...
А як я зможу заходити, якщо тільки картка в тебе буде?
Бам. Отак зробимо. Зробимо отак і все. Дивись. Бам. Точніше, отак можна було б зробити. Хоба. Відчиняється? О, відчиняється, працює. Все, заходь швидше.
Прикольно.
Фух, тепер можна звідси...
Слухай, мені таку ж саму двері потрібно поставити буде.
Ну, можемо замовити. Так, чуєш, сиди тут.
Вона також 50 гривень коштувала, або як?
Ні, це коштувало 3000. <laughs> Чуєш, сиди тут.
Що? Він думає, що він реально справжній купив собі там. Угу.
Що? Так а що? Це броньовані двері. Вони, от бачиш, відчиняються тільки за допомогою ключа картки. Так, я зараз цей. Так, у мене тут дві камери в будинку є. І ми зараз. Ти сиди тут, а я піду встановлю десь там на вулиці камери.
Я також буду через камери дивитися.
Ну, дивись. А я пішов встановлювати на вулиці камери. Так, краще залізь на дах і з даху там видивляйся, щоб якщо побачиш цього робота, щоб я назад встигнув забігти.
Ага, робот сам мене там побачить.
Так, Міка, давай, залазь туди і слідкуй, тому що мені тут не по собі знаходитися, коли ця потвора ходить отут, і я не знаю, що йому треба. Так, ми ще встановимо камеру зараз ось тут, там, де гараж в нас. Так, сюди, опа, є. Так, вже 4 камери, дві всередині, дві зовні. А камеру на твій будиночок, та я думаю, що не три... Міка, ти його бачиш? Я щось чую. Міка, де ти там? Алло! Капець. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Він тут! Міка, чого мовчиш?
Бакі, я його бачу, я бачу, він там ходить біля будиночку.
Вже пізно! Картку сюди, все. У, так. Ой, я випадково зламав тут себе ще. Ні! Тепер ми...
Міка, він прямо... А! Він прямо тут! Так. У нас проблеми! Чуєш?
Я бачу.
Ховайся в шафу! Швидше, в шафу залазь.
Шафу?
Ну так, краще в шафі посидіти. Зараз будемо через камери дивитися, що він там робить, окей? Так, сюди. Опа. Мене тут не видно? Ні, мене трішечки видно. А отак? О, а отак не видно, все. Я слідкую через камери. Він перед дверями стоїть, ти бачиш? О, ні. О, ні. Так. Так.
А він не зайде туди?
Сподіваюсь, що ні. Він диви, він пішов кудись. А куди він пішов? Я його не бачу. Так, може він там десь, там де гараж? А, як сюди подивитися? Ні. Може він до тебе пішов? Ні, в тебе я теж його не бачу.
Та ні, Бакі, не треба мені цього робота додому.
Слухай, він... Ну він десь ходить по селищу, але... А, ось він! Ховається ось тут, там де цей, рози оці.
Квіти?
Так. Я не дуже розумію. Слухай, а що робитимемо? <laughs> Якщо...
Я сиджу тут, і це моє таке правило буде.
Я теж буду тут сидіти. Можу спробувати з ним поговорити? Давай я вийду зараз.
Угу. Я іншого разу намагалася з ним поговорити, та щось не вийшло.
Чуєш? Де я? Я загубився у шафі. О, ось я. Давай я вийду зараз на балкон, спробую з ним поговорити. Чуєш? Тут зачинено? Тут зачинено. Так, Міка, сиди. Я виходжу. Гау! Ти! Штучний інтелект, що тобі треба? Це тебе чат GPT сюди направив? Або цей від Гугла Джеміні якийсь. Що? Мовчить. Міка, він мовчить, він не відповідає. Іди геть звідси. Ми тебе не чекаємо і не впустимо. А-а-а! Ти це чуєш? Міка, не рухайся, якщо що. Так, я не знаю, що там зараз буде. Ой.
Бакі, він зайшов до будиночку.
Що? О, тихо. А як він зайшов сюди? О, ні.
Я не знаю.
О, ні.
Він же цей штучний інтелект.
Так.
Може, він там зламав?
Серйозно? Ти хоч... Почекай, там реально відчинено. Він відчинив якось двері без ключа картки.
Ну, цей
Що?
зламав там двері там якось.
Так, тихо, тихо. Він тут, на другому поверсі ходить.
А ти де?
Ой-ой-ой-ой. Я у шафі сиджу. Де я ще можу бути?
Молодець.
І тебе, он, я бачу, там твій нік з-під шафи стирчить. Так, слухай, ну, поки він з будинку нікуди не піде, то ми теж нікуди не будемо вилазити. Окей?
Я бачу, що він біля комп'ютерів там стоїть.
Угу. Я не знаю.
Може, він ці дані буде захоплювати, знаєш таке?
Або канал зараз мій вкраде! Алло! Ні-ні-ні-ні-ні, пішов звідти геть. Я не знаю, це...
Він усівся!
Він усівся! Ти це теж бачиш?
Ага.
Слухай, треба, я не знаю, якось А він може якось канал мій вкрасти чи ні? Сподіваюсь, що ні. Хоча якщо він там зламав двері оті, то можливо і канал зможе зламати.
Мені здається, він там вже всі паролі переписав.
Та він до другого комп'ютера підійшов. Слухай, це просто капець якийсь.
Слухай, цей комп'ютер потім потрібно буде викинути та спалити.
Звідки цей робот взявся? Може він реально туди вірусів накачає зараз і все? Так, я вже починаю серйозно нервувати, мені це не подобається. Навіщо ти його привела до мого будинку, Міка?
Я привела! Ти сам сказав, заходь ось туди, туди.
Так! Він вийшов, він вийшов, він вийшов, він десь тут. Він до гаража йде, диви. Так. Біля гаража тепер стоїть. Капець, що йому? Так, він назад пішов.
Слухай, а в тебе автівка, вона механічна або, не знаю,
Що? Ну, не електрична, механічна, звичайно. Він в гаражі! Так, слухай.
як ти гадаєш, він її зможе зламати також?
Сподіваюсь, що ні. Якщо він зараз цей піде, то ми сідаємо в машину і поїдемо в бункер. Я не буду тут більше залишатися, це ж просто капець. Як там тут? Так, що там відбувається? У мене в гаражі камери немає.
Він дуже дивні слова усілякі такі каже.
Ти що, розбираєш його мову? У мене він тільки робить так і все.
Та ні, ото я тільки не розумію це все.
Слухай, я не знаю. Так, мені тут трішечки зовсім видно. Ну, машина начебто на місці. Вон там я бачу її шматочок через віконечко у гаражних воротах. А де він? Ти його бачиш, чуєш?
Ні, я думала, ти його бачиш.
Він пішов у гараж останнього разу. Там я його бачив. І все. Що, виходити чи ні? Я не знаю, мені лячно. Що за капець? Так, ну... Я не знаю. Слухай, що будемо робити? Будемо виходити чи ні?
Та виводь.
О! Це ти тут! Капець, ти мене налякала, Міка. Так, слухай, давай цей, в машину і поїхали звідси.
Слухай, я не буду чіпати за комп'ютер та чіпати його, а то зараджуся всілякими там вірусами цими комп'ютерними і буде хана мені.
Тихо. Тихо, тихо, тихо. Слухай, в машину, якщо його тут нема. Він тут, ні?
Тут все відчинено.
Його немає, чуєш?
Заходь, заходь та бери, що хоч.
Сідай. Сідай в машину швидше. Сідай, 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 сідай. Давай, давай, давай. Зараз поїдемо до найближчого бункера і будемо ховатися там. Це ж просто. Це просто який жах. Так, його ніде нема?
Слухай, а там в тебе такі самі двері стоять, як в будиночку, або інші?
Ні, там інші двері. Так, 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 сюди, сюди, сюди.
Ну, це добре.
Все, поїхали, забираємося звідси, це ж просто капець. Зараз через вчених, до речі, ще проїдемо, можливо. О, ні. Ти чуєш це?
Давай швидше гони!
Сподіваюсь, він не десь в машині, в багажнику цей сидить, заховався.